Давай.
Я обрежу. Ем, Ігор, розкажи, будь ласка, що сьогодні відбувалося, бо ми так е, ну, е, дізналися про те, що вас арештували, але за що насправді деталей е, не знаємо.
Вже декілька днів в соцмережах на багатьох інтернет-ресурсах мусірується тема. Зокрема, вона почалася від головного комуніста Російської Федерації Геннадія Зюганова про те, що на перше травня в Києві буде всесвітній сльот комуністів і, зокрема, що тут буде проголошена Київська Народна Республіка. Це вже друга спроба оголосити її в Києві. Ми, як патріоти своєї країни, молодіжна ініціатива «Центри», представники інших громадських організацій, ми зібрались для того, щоб зберегти мирне небо над Києвом. Ми, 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 ми почали наближатися до, до, до місця проведення, проведення комуністичної акції, але десь ще за пів кілометру нас оточили кордоном міліції, почали деяких людей витягувати на себе, бити їх, бити їх кийками. Нам вдалося відступити, але, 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 але врешті-решт вони почали нас тіснити, і частину людей довелося сойти, але, ну, а частина людей була затримана.
Тобто ви навіть до маршу ще не змогли доїхати, як вас вже арештували.
Да.
Тобто виходить, ну, з ваших слів, що наша влада е, підтримує сепаратизм і прикриває комуністів.
На, наш, наша влада прикривається недопущенням провокацій, хоча, на нашу думку, що провокації – це обстріл журналістів добровольчого українського корпусу, це оточення батальйону ОУН, це Дебальцевський та Іловайський котел. Оце те, що називається насправді провокація. До комуністів нам ще було пів кілометра, і сам цей захід – це і є провокація, тому що е, Київ настроєн е, дуже антикомуністично, і ми не, не можемо собі, собі уявити, е, щоб на території Луганського або Донецька був проведений якийсь проукраїнський захід. Натомість в Києві це, в Києві, в Києві це дозволяється. На нашу думку, це абсолютно неприпустимо і е, е, треба реагувати не на дії патріотів, а власне на тих, хто намагається е, цю, цю, цю провокацію спланувати. Е, ще до революції нам неодноразово забороняли марші, ходи, мирні, мир, мирні зібрання. Те саме могла зробити влада і зараз. Натомість вона вирішила образцово-показательне заарештувати саме патріотів. З п'ятнадцяти затриманих чотирнадцять відпущено і